Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про топ-10 бур'янів України. І почну я із пирія повзучого. Пирій повзучий – багаторічний кореневищний бур'ян, з яким досить важко боротися. Перші сходи з'являються з березня. Плід зернівка. На одній рослині може утворитися до 19 тисяч зернівок, які зберігають свою життєздатність у ґрунті до 5 років. Проростати можуть з глибини до 10 см, а от бруньки на кореневищі можуть проростати із глибини до 25 см. Пирій повзучий – злісний бур'ян на присадибних ділянках та полях. Для ефективної боротьби потрібно вибирати всі кореневища із ґрунту, навіть найменші. Ще один бур'ян – амброзія полинолиста. Це карантинний бур'ян, інвазійний вид для України. Сходи амброзії з'являються з березня по травень. Насіння проростає з глибини до 8 см. Одна рослина може дати до 80-100 тисяч сім'янок. Життєздатність у ґрунті вони зберігають до 40 років. Саме висока плодючість та тривалий час зберігання життєздатності насіння сприяють її стрімкому поширенню. Ще один досить поширений бур'ян – це зірочник середній, або, як його називають, мокрець. Насіння зірочника середнього проростає з березня по травень з глибини 4-5 см. Одна рослина може дати до 25 тисяч насінин, які зберігають життєздатність у ґрунті до 30 років. Але крім насінного розмноження, зірочник середній дуже швидко розмножується вегетативно. Навіть частинки пагона, які впали у вологий ґрунт, вкоріняються і дають початок новій рослині, яка густим килимком покриває землю. Наступна рослина бур'ян – це щириця загнута або щириця звичайна. Щириця звичайна дає сходи дещо пізніше за зірочника середнього. Проростає насіння з глибини до 3 см. Але щириця звичайна дуже плодюча рослина. На одній рослині середніх розмірів може утворитися більше мільйона насінин, які зберігають свою життєздатність у ґрунті аж до 40 років. Тому нащадки навіть однієї рослини, яку вчасно не випололи на городі, можуть завдати досить багато клопоту в майбутньому.
Ще один поширений бур'ян – мишій сизий. Його сходи з'являються з квітня по червень, але насіння здатне проростати з глибини до 14 см. Одна рослина може дати більше 13 тисяч зернівок, які зберігають свою життєздатність у ґрунті до 30 років. Ще один досить поширений і небезпечний бур'ян – це осот жовтий польовий. Осот жовтий польовий – це багаторічний коренепаростковий бур'ян. Насіння проростає з глибини до 12 см. На одній рослині може утворитися до 30 тисяч сім'янок, які зберігають життєздатність в ґрунті до 5 років. Більш небезпечними є підземні пагони, бруньки з яких можуть проростати з глибини більш як 170 см. Саме тому забур'янені осотом польовим жовтим ділянки городу потрібно періодично просапувати від молодих рослин, які з'являються з підземних бруньок, для того, щоб виснажити кореневище. Ще один всім відомий бур'ян – це лобода біла. Сходи лободи з'являються з березня до жовтня. Проростає насіння з глибини до 10 см. Одна рослина може продукувати до 700 тисяч насінин, які зберігають життєздатність у ґрунті не менше 38 років. Лобода біла утворює потужну кореневу систему, але більшість коренів зосереджена в поверхневих шарах, тому вона активно конкурує з культурними рослинами за вологу і поживні речовини. Наступний бур'ян нашого рейтингу – це плоскуха звичайна або півняче просо. Насіння плоскухи звичайної проростає у квітні з глибини до 14 см. Спочатку рослинки невеликі, можуть нагадувати сходи кукурудзи, іноді вводячи цим в оману садівників. Одна рослинка плоскухи може продукувати до 60 тисяч зернівок, які зберігають свою життєздатність у ґрунті до 13 років. Ще один досить поширений бур'ян – це галінсога дрібноквіткова або незбутниця. Галінсога дрібноквіткова – це однорічний бур'ян. Сходити насіння починає у квітні-травні, проростає з глибини 2-3 см. Але одна рослина може продукувати до 300 тисяч сім'янок, які зберігають життєздатність у ґрунті до 5 років. На щастя, розмножується галінсога дрібноквіткова лише насінням. Дорослі рослинки гинуть уже після перших заморозків. Рослини галінсоги дрібноквіткової можуть утворювати густі зарослі на полях та городах, заглушуючи ріст культурних рослин.
Ну і останній у нашому рейтингу бур'янів – гірчак шорсткий. Гірчак шорсткий – це однорічний бур'ян. Сходи його починають з'являтися з березня до червня. Насіння здатне проростати з глибини до 7 см. Плодючість не досить висока. На одній рослині утворюється до 7 тисяч насінин, які зберігають життєздатність у ґрунті до 6 років. Розмножується гірчак шорсткий лише насінням. Рослини гірчаку шорсткого можуть утворювати на городі густі зарослі, конкуруючи з культурними рослинами за поживні речовини та вологу. Хочу додати, що у різних місцевостях України розташування бур'янів по рейтингу буде різним, оскільки вони мають різне поширення у різних природних умовах, але однаково широко представлені в усіх природних зонах України. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.